Всім привіт, всім привіт! Слухайте, я живу в Києві, а сам із Рівненщини, і коли почалось повномасштабне вторгнення, я одразу поїхав додому. Ну, знаєте, заскучав щось. Прям душа тягнула мене додому. І щоб ви зрозуміли, наскільки я там ніхто, я приїхав в село, і мене видали з чату села. Знаєте, це такий чат, як під'їзду, тільки інші переписки. Типа, продам курку, чи гендик бігає. Ідем бухать, це пише голова сільської ради. Ну, я не сильно розчарувався, що мене там видалили звідти, просто я так раніше дізнавався, що хтось помер. Типу, баба Галя вийшла з чату. Не факт, що вона туди повернеться, розумієте? І я приїхав в село, на мене дивиться одна бабуля, хреститься і каже: «Живий собака». Ну, я просто обожнюю, обожнюю. У мене дуже багато спогадів з села в дитинстві. Ось, наприклад, я любив тікати за татом, куди б він не йшов. Я постійно за ним втікав, і моя бабуся придумала геніальну річ, щоб я не втікав, вона мене прив'язувала до брами. Вас коли-небудь прив'язували? Ви скажете, так треба було відв'язатися, правильно? А моя бабуся скаже, а замок для кого придумали? Я тупо малий бігав, прив'язаний на замку тако по кругу. А моя собака, яка була відв'язана, дивилася на мене, думала, братан, за що? Вона мені кості приносила, типа, чувак, я на волі знайду, я вільна тварина. Я подумав, що я єдина людина в світі, яка буде займатися сексом з БДСМ-іграми, і коли мене почнуть прив'язувати, я подумав, вау, як в дитинстві. Знаєте цей момент, коли тебе дівчина тако прив'язує, так, бабуся краще робила. Да, я там прям кайфував. Я люблю Рівненщину чисто із-за того, що у нас є свій діалект. У нас північ Рівненщини таке відчуття, як будто колись була в окупації в Японії. І якось приїхав туди, заходжу в магазин, кажу, можна мені ось це? Продавщиця дивиться на мене і каже, сікото. Я дивлюся на неї і кажу, арігато. Ну і мені ще подобається ще один діалект, це закарпатський. Я дуже часто їжджу на Закарпаття, але інколи приїжджаю в якісь певні села, і таке відчуття, як будто я зі всіма там одружений. Знаєте, ти такий приходиш і просто головою махаєш і такий та, та, та. Тобі доброго дня? Та, та, та. Ну, там треба бути обережним, бо ти не знаєш, на що ти підписуєшся. Так, і дуже зараз багато росіян повиїжджали за кордон, і їх дуже легко всіх вичислити не за допомогою мови, у них всіх сумне хліба. Якщо раніше росіяни казали, вообще-то Росія для русских, то зараз вони кажуть, вообще-то я на 25% грузин.
А на 75% ти гівнотолік. Те, що ти можеш їсти правильно хінкалі, це нічого не означає. Я активно веду соціальні мережі, і одного разу мені написав чоловік, іноземець, англійською мовою, просив мене, що хочеш, але за це я буду твоїм папіком. Я думаю, а що це таке гей-гуманітарна допомога? Його звати Вільям, він із Каліфорнії, і перше, що я подумав, канікули в Каліфорнії. Я почав вивчати його сторінку ще далі. Дивлюся, що в нього є будинок на фоні океану, будиночок на дереві, про який я в дитинстві просив. І я зрозумів, в чому різниця між папіком і татом. У папіка є ще пікап, розумієте? І я написав: Вільям, у тебе є те, від чого я буду щасливий, і як мінімум ще батальйон чуваків. Це твоя машина, передавай сюди. Він прочитав і не відписав. І я думаю, Вільям, а хто так мене буде добиватися? Ну? Він декілька днів мене морозив, і я просто почав діяти на випередження, і я кидаю йому вогники на кожну історію. Максимум два, щоб він не думав, що я за ним бігаю. Я працюю весільним ведучим, і весільний ведучий – це дуже класна професія. Я люблю спостерігати, як говорять привітання нареченим. Особливо, коли говорить тато. Коли говорить тато, то мама зразу на низькому старті перехватити мікрофон, якщо щось ляпне. І одного разу батько нареченої говорить такий тост. Це зараз ви один одного любите. Але пройде час, і такого не буде. І наречена подіяла на випередження, вона взяла мікрофон і каже, як добре, що ти відчим. І добавила, це зараз тебе мама любить. Але пройде час, і такого не буде. Мама нареченої дивиться на мене і думає, може, щось ти скажеш? Я дивлюсь на неї і думаю, хотів сказати, це зараз ви хочете, щоб я щось сказав? Але прийде час, і такого не буде. І інколи на весіллях бувають стресові ситуації. Минулого року у мене попалася бабуся, якій було 102 роки. Уявляєте? 102 роки. І вона мені каже, Лесику, я сидяча, але я любила так танцювати, що я сьогодні буду танцювати, поки не помру. Я дивлюсь на неї і думаю, а давай не сьогодні. Ну, давайте завтра. Ну, завтра всі такі будуть. Я розумію, що сьогодні стіл накритий, да, і в процесі можна просто поміняти івент. Да, все буде те саме, тільки не будуть чокатися, розумієте? Ну, в кінці замість торту просто буде коливо, і все. Це... І вона так танцювала, що у мене було дві роботи. Перше, я вів весілля, друге, я читав молитву.
Збережи, сохрани і, будь ласка, мідлячок. Ось це я ще й читав. Я все життя україномовний, і дуже багато людей зараз переходять на українську мову. У мене навіть є друг білорус, ну як друг, вже знайомий після 22-го року. І він також вивчає українську мову, і з кожним словом українським він стає мені все ближче і ближчим. І в нього все дуже гарно виходить. Єдине, що він не може вимовити, слово «воля». Здається, 4 букви, але він каже: ну, дружище, мені не виходить, з моїм акцентом це виходить приблизно ось так. А що ми можемо зробити? Ми привикли так жити. І дуже багато моїх знайомих, які переходили на українську мову, мені казали: ну, чувак, тобі було простіше, ти ж з Рівного, в тебе не було російськомовного оточення, в тебе не було російськомовних батьків. Я з ними погоджуюся. Наприклад, моя мама, вона виросла в дуже проукраїнському місці, як Брянськ. Знаєте, там, коли в Брянськ перший прильот прилетів, вони зразу УНР. Там після першого прильоту зразу було: ой, лишенько, щось те трапилося. І мій тато також виріс в дуже величезному проукраїнському місті, просто в полоні української мови, це в Криму, де до цього часу живе його рідний брат Сепар в місті Сакі. І мій тато не спілкувався зі своїм братом рівно 8 років, поки не прилетіло в Нову Федорівку, що одразу біля міста Сакі. І мій тато, як адекватна людина, яка переживає за свого брата, зателефонував йому і сказав: там тобі привіт передавали, почув? І добавив: наступне буде або Золоте Поле, або Джанкой. І через декілька днів прилетіло в Джанкой. Ну, мені цікаво було реакція дядька Валіка в цей момент, типа, Віталік щось знає. Ну, походу, американці зразу йому хаймарси передають. І мій тато знову до нього набрав, тільки чисто по відеозв'язку. Подивитися, а що з хлібалом. Ну, я раніше думав, що родичі в Криму – це плюс, коли можна поїхати на море, але що може бути краще, ніж купатися біля медуз, питати, а що з хлібалом, і знати, чого це така реакція. У мене все, всім дякую.